В обозі Міністерства вбивств Російської Федерації в Курську область приїхали пропагандисти. Наваяли півгодинний фільм десь в районі Суджі. У ВСУ, які вторглися сюди, у них опит більший був по характеру бойових дій. По, по характеру похвалили ЗСУ. Щоб захопити цю територію, російські війська знищили вщент цивільну інфраструктуру. Воюють вони нормально. Тобто по этажам один сверху, другой снизу, гранаты. Їх обучали, это видно, Саравушка. И обучали достаточно такие хорошие инструктора. Ну, здесь же еще самое главное было для того, чтобы и гражданского никакого ничего с ним не сделать. Так. Да, розкажіть, як російська армія берегла цивільних. Спочатку йде граната. Якщо там ще шевлення є, можна ще із РПО, із огнемета вистрілити. Для того, щоб точно там нікого не було. Далі виправдовують російські обстріли церкви в суджі. Этот храм использовался украинской стороной тоже как огневая позиция. Тут от них остались, что называется, какие-то подарки. Когда-то они тут базировались. Церковь сейчас выглядит вот так. Очень много развалин, разрушений. Та покажіть нам ознаки вогневих позицій Збройних сил України. Замість цього в обстріляній церкві ми бачимо, що ікони на місці. А в серпні росіяни зліпили фейк, ніби українці продають в інтернеті ікони з Курської області. Виявилось, що це продавали ікону з Конотопа. Йдемо далі. Много тут людей було. І тут Був Суджанский интернат, Нагадую, Россия завдала авиаудар по этому примещению 1 лютого. А тела достали? Ну, кого смогли, достали. Ну, там еще вот здесь же завалена секция одна, одна часть. Вот, оттуда просто так людей не вытащить. Один до сих пор на входе сидит, придавленный плитой. Есть уже данные, сколько не вот числится? Не владею такой информацией, такою інформацією. Як ви думаєте, зачем був удар? Може це відчання. Показати свою жестокость излишнюю. Дійсно. Цікаво. Навіщо українці обстрілювали інтернат з цивільними російськими кабами? З російських літаків. Народіть вже якусь правдоподібну теорію. Не знаю. Може бути, щось то хотіли, що вони здесь сделали. А що тут приховувати? Тут були цивільні росіяни Отримували від українців харчі, і медикаменти. Так власне, запитайте у тих, хто врятований нами з-під завалів. Дехто вже Доправлений до Росії. І запитують російські пропагандисти за правильні відповіді, навіть обіцяють допомогу матеріальну. Про це мені розповіла жителька Курської області. У мене це кореспондент. Ага, а я ще сказала мамину історію. Короче, вона хоче з тобою поспілкуватися і там, значить, і помощ там чи 40, чи 50 тисяч ä, типа, дають. Ага, ну ладно, я все іде. Дивись, хтось дзвони, вона дала номером. Да-да-да. Ой, ну от так вона мамі поможе, пускай вона <кхух>, дасть інтерв'ю, типа я ми слухала, що було, ну, у мужа у нього тому були, пусть розкажуть, прийшли ті паспорти туди-сюди. По это, та я кажу не до свидания. До свидання. Подумати, як можуть випаїтись, мені машинники, на молоді общалися. Вона вже і мій трава внук у мамі заказала, и телефон, і нічого нам не надо. Дехто погоджується повторювати вигадки на камеру. Наскільки достовірно це виходить, оцініть самі. Дивимось матеріал последнее время, последнее время, було дуже много найомників, много было этих, так они називають, зеків. Издеваться почали і там вже стріляти могли. Ну, зеки і зеки. Там вже було і заминировано кругом, mm -hmm. трупи лежали. Трупи мінірують. Слабенько. Правда, і платня невелика. Летіла лопата, впала в болото. Яка оплата, така й робота.